Ми сподіваємося, що візит його високоповажності буде приємним і що ви та пані Макрон заберете з собою теплі спогади про Сполучене Королівство.
Мушу зізнатися, з початку цієї вечері я трохи хвилювався, тому що мене посадили на трон. І мушу сказати вам, що для французького президента це, це дуже погана ідея. Я, я дуже радий, що вижив. А після фінансової кризи, після часів ковід, після цієї війни на європейській землі та агресії Росії, інфляція, а тепер після всіх потрясінь у світовій економіці, з одного боку через надлишкові потужності та надмірні субсидії з Китаю, з іншого боку через цю торгову війну, розпочату Сполученими Штатами, яке найкраще рішення для всіх нас? Я дуже поважаю голос народу і вибір, який ваша країна зробила кілька років тому, дев'ять років тому. І я усвідомлюю урочистість державного візиту, який є першим візитом європейського глави держави після Брекзиту. Але я, я повинен сказати, Європейський Союз був сильнішим з вами, і ви були сильнішими з Європейським Союзом. Ми хочемо писати наше майбутнє. Те, що ми маємо зробити, це ризикнути, наважитись і не бути послідовником історії, яка пишеться іншим континентом. Це важливий момент. Я хочу подякувати, і вчора в мене була нагода подякувати вашому королю, але я мушу сказати, наскільки унікальний ваш король для мене, але наскільки унікальна ваша країна для всіх нас. І я хочу, мій лорд-мер, висловити вам свою повагу і подякувати за цей неймовірний вечір. І я хочу підняти келих за лорда-мера, за його дружину і за корпорацію міста Лондон. Хай живе наша франко-британська дружба, хай живе Сполучене Королівство і хай живе партнерство між Францією та вашою країною.
Ця вечеря тут сьогодні на вашу честь, пане президенте, і на вашу честь, пані Макрон. Це радість бачити вас тут. Державний візит є важливим символом тісної та довготривалої дружби між нашими двома націями. І він відбувається після дуже успішного державного візиту їх величностей короля та королеви два роки тому. Brexit позаду. Франція та Сполучене Королівство повинні тепер працювати разом, щоб Європа могла повністю скористатися вражаючими навичками, знаннями та талантами одного з її найбільших активів – Лондона. У цей період невизначеності Європа дивиться на Францію та Сполучене Королівство заради стабільності, а також для пошуку рішень. Співпраця між нашими двома великими націями зараз має більше значення, ніж будь-коли з часів Другої світової війни. Ми знову працюємо разом для захисту європейської безпеки, зокрема шляхом підтримки України, за яку ви були таким пристрасним захисником.